Села Запрутської зони давно чекали на відкриття такої пожежної команди, адже у випадку надзвичайної ситуації добиратися до населених пунктів, що знаходяться на правому березі Пруту, доволі складно. До чергування буде залучено п'ятеро місцевих добровольців. Їх забезпечено бойовим одягом та спорядженням, а також необхідною пожежною технікою.
Інколи ракета прилітає туди, де ніхто її не очікує. І наслідки, на жаль, бувають вже невиправні. Тому дуже добре, коли поряд є ті, хто завжди приходять на допомогу. Це є наші рятувальники. І ця споруда, я добре пам'ятаю, ще коли був то навчальний заклад, скільки вже років пустувала. І дуже добре, пане голово, що ви знайшли її застосунок, дали їй ще одне життя, а заодно дали надію на безпеку для своїх жителів громади.
Очільник Матеївецької громади зазначив, що така пожежна команда дуже потрібна саме на Запрутті.
Чому це було зроблено в Дебеславцях? Я думаю, дебеславські люди знають, що тут було пару років тому, як ми виїжджали, і ми, і пожежники, як 5 підпалів, по-моєму, не знаю, скільки за ніч, чи як то було. Ми виїжджали рятувати. До нас доєдналися 5 сіл Троцького старостинського округу. Наша громада по території одна з найбільших, ну, по населенню так найменше, але по території найбільше. Нас розділює річка Прут. І чисто фізично добратися пожежника в той термін, що їм потрібно, наприклад, до Троцького, чи до Дебеславського, чи до Липників, дуже складно.
А староста округу певна, що відтепер у населених пунктах округу стане безпечніше.
Нарешті у нас відкрилася пожежна. Дуже тішить, що в нашому старостинському окрузі, бо, як казав Любомир Михайлович, у нас бували всілякі надзвичайні ситуації. Тішить, що у нас така гарна чоловіча команда. І дякуючи Богу, дякуючи Збройним силам України, ми маємо можливість сьогодні працювати. І завдяки Збройним силам ми можемо сьогодні мирно відкрити нашу місцеву пожежну охорону.
Пожежний автомобіль для місцевої пожежної команди передало Головне управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Івано-Франківській області.
Матеївецька громада досить велика, погодьтеся. 17 сіл – це дуже багато. І крім того, в Матеївецьку громаду ще входять три села, які були в минулому в Косівському районі, погодьтеся. П'ять, ще краще, вибачте. Тому створення МПК – це взагалі тут, в цьому місці, дуже потрібна річ.
Найближчий пожежний підрозділ до цих населених пунктів донедавна знаходився в Коломиї. До слова, на території Прикарпаття вже функціонують 56 підрозділів місцевих та добровільних пожежних команд, 17 з них на Коломийщині. Із сіл Запруття Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».